Це такі ранкові гори, видно з вікна. А це внизу, бачите, такі білі прямокутники, їх дуже-дуже багато. Зараз ще от тут за будиночком. Це все теплиці. Я вам вже розповідала, що Іспанія – це аграрна країна і в неї дуже-дуже багато теплиць. Але це теплиці, вони не з плівки зроблені, як у нас, не зі скла, вони тканеві. Тобто вони обтягнуті тканиною. Це для того, щоб овочі та фрукти, взагалі вся агрокультура, щоб вона не вигорала від того сонця, що дуже сильно світить. Це в мене тут ліхтарик трохи допомагає. І бачимо такі гори, просто вони мене дуже вражають, вони кожен ранок різні. Я ось сьогодні таки познімаю, сьогодні так трошки похмуро, та познімаю ще завтра, вони мають бути іншими. Це маленьке містечко таке, де я мешкаю зараз. І одразу тут, бачите, на краю стоять теплиці. За ними гори. Там ще дуже багато багатоповерхівок, таких собі 6-7 поверхових будиночків під самими горами. Там от бачимо зараз, бачите, такий трикутник, він прямо в горах знаходиться. То я думаю, що туди завезли землю <coughs> і засадили її всю. Ви, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, будемо з вами ще роздивлятись, що тут є в Іспанії цікавого, чим можна ще здивуватися або помилуватися.